Материнського інстинкту не існує. Ну, такі коменти мені прилетіли під одним із відео. Мовляв, люди ж не тварини, але деякі вчені думають інакше. Наприклад, в оксфордських довідниках пишуть, що інстинкти – це те, чого нас не вчили, але ми автоматично це вміємо. Ну, наприклад, от коли дітям показують змій та павуків, ті ж їх уникають, хоча ніколи раніше не бачили. Науковці назвали це інстинктом самозахисту. Але з розвитком науки люди навчилися перехитряти природу, тому у декого з нас реально відсутні інстинкти, а є лише рефлекси. І один з найпотужніших з них – це, до речі, кашель. Він викидає зайве із дихальних шляхів та буквально рятує життя. Звісно ж, кашель треба тримати під контролем. І тут чудово впорається бронхостоп. Він допомагає і при сухому, і при вологому кашлі. А головне, він має натуральну основу. І раптом ви не знали, різниця між рефлексом та інстинктом в тому, що перший – це короткі дії, ну а другий – довгі процеси, як от материнство. Тому багато жінок говорять, що після народження дитини вони реально відчули той самий материнський поклик. Саме він дав їм силу вгадувати потреби малюка та ставити їх вище за свої. Зрештою, мами ж інстинктивно відчувають, коли дитині погано чи коли вона голодна. Тому, знаєте, я вірю в те, що материнський інстинкт таки існує. А ви?